На Волині оштрафували чиновника Ковельської міськради, який закупив у фірми своєї дружини товарів на 170 тисяч гривень. В постанові Ковельського міськрайонного суду йдеться, що обвинуваченим у цій справі є начальник управління культури, молоді, спорту та туризму виконавчого комітету Ковельської міськради Андрій Мигуля. Він підписував угоди про закупівлю у своєї дружини сувенірної продукції, сценічних костюмів, вишиванок та солодощів. На судовому засіданні Андрій Мигуля визнав провину. Просив врахувати, що має на утриманні трьох дітей, двоє з яких є неповнолітніми, а старший син навчається у вищому закладі освіти та потребує немалих коштів, зазначено у постанові. Андрія Мигулю визнали винним у порушенні конфлікту інтересів та призначили 3400 гривень штрафу.